Степане, привіт! Сьогодні третє місце у фіналі суперспринту. Розповідай, наскільки задоволений, наскільки вийшло все реалізувати. І кваліфікація вийшла гарною, п'ятим був, і в підсумку вийшло третю позицію також здобути ще й в боротьбі. Розповідай, як сьогоднішній день для тебе склався.
Е, насправді з кваліфікації е, якось е, був заспокоєн, не було ніякої суєти, справився зі стрільбою, е, розклав по дистанції сил, гарно сили, тобто не було ніяких таких е, побочок на суперспринті в фіналі теж якби вийшов на старт, чувствував, що є якийсь ще запас сили, не виклав все на кваліфікації, тому і вийшло дуже гарно останнє коло, от, вийшов в боротьбі, був четвертий і фінішував третій. В принципі, гонкою задоволений, але на стрільбі два рази останній постріл трошечки не вдавалось працювати з диханням. Відчував, що починаю вже задихатись, не відкладував, а трошечки, і воно якраз в цей момент і спрацював як промах, тому є нюанси, над якими треба працювати. Е, нельзя це упускати, тому що прийдуть якісь більш відповідальні старти, там, де будуть вже відбір або Кубок світу, Кубок ай бі ю, і там кожен постріл, кожен промах, він буде вже вирішувати долю двадцяти місць, а то й більше. Тому е, треба над цим працювати, в майбутньому не допускати таких помилок. От, а взагалі гонка супер. Для мене це перший подіум індивідуальний, так скажем, з усіма хлопцями, які є, окрім Тараса і Дмитра. Тому я задоволений, що я потихеньку повертаю свою фізичну форму, не тільки в стрільбі, а й в фізичному плані можу боротися вже з хлопцями більш-менш. Але це ж також, це ще е, літо, ми побачимо, що буде зимою. Сподіваюся, буде тільки краще.
От я хотів якраз запитати, в тебе перед минулим сезоном була операція та, на серці. Як проходить відновлення? Тому що ти в минулому сезоні якраз багато говорив про те, що ще не ті зовсім можливості, важко боротися, іноді провисаєш фізично. Зараз ти відчуваєш, що краще стало, стабілізувалася ця історія для тебе?
Е, відчуваю, як набираю фізичну форму. Е, спочатку, на початку літа ще не було тих кондицій, відчував по собі, що ще не вистачає ні мощності, ну якось відстаю від хлопців, від команди.
Угу.
От, і якось воно з кожним збором добавляю, добавляю, фізична форма набирається і якби, ну, ось уже як, так скажем, як примір, то, що я вже майже виходжу на рівень хлопців. Тобто не то, що там перевершую, але можу вже бути конкурентоспроможним. Тому я задоволений тим, що прогрес є, і це саме головне. З тим, як було це в минулому році після операції, як це було е, цим літом на початку, прогрес є, і для мене це саме головне. От, прогресувати і надалі, і вийти на пік форми зимою на головних стартах.
А, про головні старти. Ти от кажеш, сьогодні я на рівні з хлопцями. Чи вбачаєш ти себе бути на тому рівні, аби конкурувати за місце в олімпійській команді на Антхольц?
Не, не можу загадувати так наперед.
Угу.
Е, Я е, ставлю перед собою цілі конкурувати з собою. Тобто я хочу прогресувати м, зі своєю тінню, так скажемо. Я хочу бути краще себе вчорашнього. І для мене це головна ціль. Якщо я буду прогресувати, побачимо, як буде це на фоні хлопців, на фоні інших. І, звісно, я хочу поїхати на Олімпіаду. Це моя мрія, виступити там і виступити гарно, не просто приїхати туристом.
Угу.
Це також головне, тому що якщо ходити туристом і поїхати, сильно багато задоволення не получиш від цього. Хочеться бути в обоймі, хочеться бути е, на виду е, і конкурувати.
Е, хотів ще таку річ запитати. Боже, вилетіло з голови, прикинь. Тупо вилетіло, господи.
Е,
Хотів запитати, чи ти тут довго ще будеш перебувати, чи ти сьогодні їдеш як багато, чи ти будеш бігти спринт, що далі по планам?
е, по планам додому.
Угу.
Додому вже не був вдома е, майже місяць. Хочеться насолодитися цією відпусткою невеличкою і вже їхати на сніг, е, е, так скажем, відпочившим, перезарядившися і з повною енергією. Тобто е, в планах їхати сьогодні додому.
Тоді я радий, що тебе сьогодні встигли впіймати, а то потім би вже і не дочекався. Дякую тобі велике, бажаю успіхів.
Дякую, дякую. Дякую.